Не отнять у старика. Может. Держит свое слово.
В боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу. И не будет проводиться и дополнительный призыв резервистов из запаса.
Я бы еще раз опять поставил эту фразу. Мне просто очень нравится, как он это говорит. А потом апаньки.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации.
Но
А потом я би продовжила це вже, знаєте, з російських больничок. Ну і, зокрема, з цитати Путіна про те, що так що там, привыкли к новому состоянию?
Привыкли к новому состоянию.
Так точно. Привыкли уже новые победы, достижения.
Кто-то привыкает постепенно.
Кто-то привыкает, кто-то недавно на протезе, да, кто-то уже вот, ребята есть, кто 2 года отходил. Много достижений, побед, амбиций.
Ну, это очень
Привыкли к новому состоянию? А що ж це за состояние такое нестабільне? Як можна розцінювати запитання главнокомандующего, а саме так його вважають на території Росії, президента великої страны, який приходить до військових в госпіталь і питає в них, чи звикли вони до нового состояния?
Это очень хорошо, что есть амбиции. Ну, вы и в зону
Какие амбиции? Амбиции достигать своїх целей. Амбіція – це про те, коли ти хочеш стати начальником на фірмі, коли ти хочеш відкрити свій бізнес, коли ти хочеш досягти якихось висот. Це називається амбіція. А не піти для того, щоб покалічитись на території сусідньої країни. Це не амбіції, це самогубство. Це трохи інші слова треба використовувати для цього.
боевых действий пошли с амбициями, потому что без амбиций там делать нечего. Там характер нужен. И у вас он есть, и несмотря на такие тяжелые травмы, амбиции сохранились, значит,
Характер нужен для того, щоб вийти на вулиці Росії і сказати ні війні. Характер треба для того, щоб підняти не білий листочок догори, а написати «Стоп Путін, стоп тероризм, стоп вбивствам українців». Для цього потрібен характер. А характер для того, щоб тебе відправили, ще раз скажу, на територію сусідньої країни для того, щоб її захопити. В кращому випадку ти повернешся на больничку на Росію в новому состоянии, як каже Путін. Це не характер. Це безхребетність називається. Ну а поки Путін питає про нове состояние, то в цей самий момент Скабєєва жартує над жартами нашого президента. Хоча ніхто не сказав, що це жарт.
Зеленский сигнализирует, что готов к переговорам о мирных соглашениях, но только в обмен на членство в НАТО, сообщает нам
А що таке на слові НАТО так запнулась? Ти не впевнена в тому, що можна говорити це слово в ефірі?
издание Wall Street Journal. Комичный и убогий он, естественно, персонаж.
Не, ну конечно, оно же как бы носить портфель Собчаку было намного приятней. Скажи, воно якось сразу додає тобі, знаєте, маси тіла. Ну, тому що зразу плечі та розправляються, коли ти портфельчик та береш, починаєш за Собчаком тягати. Воно якось трохи, ну, надає тобі якогось такого, знаєте, крила за спиною виростають відразу.
Ну, то есть для западной пропаганды и своих западных хозяев он демонстрирует готовность к переговорам, а потом выходит на пресс-конференцию с Шольцем и, отвечая на вопрос, на что должна пойти Россия,
А тепер ви маєте написати в коментарях, на що має піти Росія. Давайте ми зараз не будемо слухати Скабєєву, а ви напишете мені в коментарях, на що має піти Росія. Як ви думаєте, як відповів на це питання президент України? Так, як відповів зараз кожен українець у себе в голові і в коментарях. Тому що рифма тут напрашується відразу.
возвращается к своим прошлым юмористическим замашкам и заявляет, что Россия должна пойти на три буквы. На что он после этого хочет рассчитывать?
Рассчитывать він хоче на раз, два, три. Упакуйте і відправте назад на болота. Дивіться, яка історія. Ну, якщо продовжувати тезу, куди або на що має піти Росія, то можна ще згадати українську національну ідею, яка була озвучена голосом і вустами Леся Подерв'янського. Теж ви її прекрасно і чудово пам'ятаєте, цитувати в ефірі не буду. Ви знаєте, цей Ютуб, він такий впечатлительний, ще звинуватить нас, знаєте, в образі слаборозумних. Ну і, звісно, в цей самий момент, коли Скабєєва думає над тим, куди їй піти, відповідно, і каже, що це жарти, а ми кажемо, що це ніякі не жарти, то Соловйов в цей самий момент в ефірах розсуждає на тему того, що їм можуть запропонувати на Заході, щоб вони раптом на ті три букви, у сенсі з українських територій вийшли. Що таке має статися, щоб вони прийняли умови, які для них готує Захід?
А что даже теоретически нам может предложить та сторона, что нам было бы интересно? Вот чисто теоретически. Отказ от санкций?
Існування?
Вернуть нам то, что у нас украдено?
А що у вас украдено, я перепрошую? Можна весь перелік в студію? Зараз, я так розумію, буде три портсигара отечественных, магнітофон, три штуки, плащ-пальто, ну, три штуки, як я розумію, та, для Скабєєвої, Соловйова і Путіна. А що у вас украли?
Что они могут предложить нам?
Вернуться к модели до 2014 года с практически нулевым ростом экономики?
Ой, про рост экономики это вы хорошо сказали. Про рост экономики это вы удачно вспомнили. Тому що тут про рост економіки, знаєте, зазвичай треба запрошувати експертів для того, щоб вони говорили. Та, я розумію, там Путін на якомусь черговому форумі розказував про те, що економіка їхня егегегей, растет, цветет и пахнет. Але, знову ж таки, якщо слухати фахівців, а фахівцем, як би нам не печально було це визнавати, на території Росії є тільки одна людина, і вона називається Набіуліна. Так от, якщо слухати Набіуліну, то можна побачити або почути, що вона каже, що рівень інфляції на території Росії наразі такий, що очікувати, що вона сама собою пройде, не варто.
Итого, у нас, на мой взгляд, нет в запасе времени, нельзя повременить и нельзя ожидать, что инфляция рассосется сама собой.
Спасибо большое, Эльвира Сахипзадовна. Я внимательно вас слушал. Можно односложно?
Итого,
Односложне, пожалуйста, можна якось говорити речення, тому що не всі в залі розуміють, що значить очікувати, поки інфляція розсосеться сама собою. Ну, це ж, вибачте, не Росія, яка є пухлиною на земній кулі, та вона сама собою не розсосеться. Так само і інфляція на території Росії теж якось не виходить, щоб сама з собою розсосалась. Так що там по нульовій економіці? Я розумію, що ви так прям егегей, оторвались в космос, але якщо про військову економіку говорити, то да. А якщо про економіку для народу, то здається, що скоро вони перекусувати будуть якимось медним проводом в лучшем случае, а не яйцями, маслом, молоком і так далі.
Приход Трампа означает глобальную нестабильность.
Та-да-да-дам. Виявляється. Підождіть, ви ж перед виборами розказували про те, що Трамп – це найкраща для вас кандидатура, що Трамп – це той, з ким ви можете домовитися. Трамп розказував про те, що він з Путіним на короткій руці. Не на ногі, а на руці. Тим не менше, ви ж розказували, що підтримуєте Дональда Трампа у всіх його проявах і, відповідно, бачите виключно його на посту президента Сполучених Штатів. Аж раптом тут виявляється за місяць, що Трамп не настільки гарна фігура для Росії, а щось сталося. Ви не узгодили позиції? Як треба відповідати на питання про Трампа? Чи ви поки не розумієте, що вас чекає?
Еще полтора месяца с небольшим до инаугурации, а мир уже трясет.
Ні, ну підождіть, те, що мир трясет, це не все залежить від Трампа, та? Тому що те, що відбувається у Сакартвело, то це виключно політика Росії, яку вона намагалася впровадити в Україні в 13-му році, а тепер вирішила в 24-му відродити свої старі записники і провести все це у Сакартвело. У Сакартвело теж не спрацювало, як і в Україні. Це можна було би передбачити, якби ви були трошечки далекоглядними або мали трошечки більше сірого вещества в голові, а не коричневого. Тим не менше, якщо би ви подивилися, то ви би зрозуміли, що ця схема не працює, але ви вирішили перевірити її ще раз. Те, що відбувається у Сирії, то це теж те, що Росія намагалася продавлювати дуже довгий період часу. І тепер у Сирії повстанці побачили, що Росія не така могутня і не така велика країна. Ну, я не маю на увазі території, а маю на увазі потенціал її, про який вона розказувала всі попередні 30 років. Вони побачили, що 3 роки маленька Україна може давати відсіч російському агресору. Вона може тримати кордон, вона може звільняти свої території, і Херсонські та Харківські області це підтвердили. Вона може заходити на територію Росії, відповідно, утримувати кордон там, в Курській області. І це теж вони побачили. Тому сирійці подумали: слухайте, а чого це ми сидимо і слухаємо якогось там Асада, якого підтримує Путін, якщо ми можемо повернути собі своє? Тому я не впевнена, що тут питання до Трампа. Тут питання до могутності Путіна.
Ближний Восток, Южная Корея, другие ключевые регионы мира, мы видим, как рушится пресловутая западная стабильность.
До речі, про Восток дело тонкое. Тут справа в тому, що Путін теж вирішив кілька слів собі сказати. А оскільки політолог з Путіна, давайте бути чесний, так собі, то він вирішив розказати за старою доброю звичкою анекдот. Ну, а що він ще може розказувати? Що він ще може нам повідати? Звісно ж, розказати жарти про те, щоб бабушка була дедушкою, ну, ви пам'ятаєте.
Дед немец ловит рыбу.
Навіть тут початок такий самий.
Он его спрашивает, это приятель мой, ну как дела, ловится рыба? Он повернулся, снизу вверх посмотрел, говорит, нет. Пауза. Приятель мой спрашивает, почему? Еще пауза. Немец этот, рыбак поворачивается, ветер с востока. На что приятель мой отвечает, ну вот, все проблемы, вся грязь с востока. Немец посидел, подумал, повернулся и спрашивает, вы поляк? <laughs> Честно, вот я ничего не придумаю. Приятель мой подумал, говорит, нет, хуже.
Теперь уже немец задумался, брови поднял, <laughs> и молча посмотрел, и вообще никаких ответов ему не дал. Я к чему это сейчас вспомнил? Вот теперь
К тому, що ти неадекватний. І тому просто рандомна якась думка приходить тобі в голову, і ти її просто озвучуєш. На це якийсь психологічний, психічний термін, мені здається, є, який описує нетримання оцієї коричневої суміші і випльоскування її постійно наружу. Якийсь термін є, просто забула, як він називається. Хуже, каже Путін, відповідно, <laughs> маючи на увазі росіянина. Та росіян це хуже некуда.